Капітолійський пагорб не бачив української кухні, допоки тут у квітні цього року не відкрився перший український ресторан «Рута». І вже сьогодні, через кілька місяців після відкриття, тут відбувається перший благодійний збір на допомогу Україні. Діма Марценюк – офіційний амбасадор борщу та української кухні у Сполучених Штатах від Міністерства закордонних справ України. У ресторанному бізнесі він вже понад чотирнадцять років. Сім із них був шеф-кухарем у «Веселці» – культовому українському ресторані Нью-Йорку. Півтора роки тому переїхав до Вашингтона і тут відкрив перший український ресторан в американській столиці.
Мені, мені допомогли, я перевірив, тут немає жодного українського ресторану у трьох штатах, і я без лишніх вагань сюди переїхав. Було нелегко. Перед тим, як відкрити руту, я витратив п'ятнадцять місяців. Тобто це був складний і довгий шлях, але, дякувати Богу, ми відкрились і можемо всіх частувати українською їжею і продовжувати розвивати Україну. Після свого величезного досвіду у Нью-Йорку, де всі знали, що таке борщ, вареники і деруни і так далі, і голубці, Вашингтон досить, досить, як правильно сказати, для них це новинка.
Нині Дмитро із своїм другом ще зі студентських часів Євгеном Клопотенком організували благодійну вечерю, щоб ознайомити із сучасними та традиційними українськими стравами та допомогти батьківщині.
Е, намагаємося це змінити, тому створили свою, своє таке невелике виробництво, де ми виробляємо бограчі, е, виробляємо куліші, виробляємо шпундер для того, щоб і наші військові, і люди на деокупованих територіях вони могли е, їсти українську їжу. Задача моя така: допомогти Україні зібрати кошти і е, показати Україні, у світові, що наша кухня – це рок-н-рол.
У меню благодійної вечері було сім оригінальних страв, а також розповіді про історію української кухні.
То ось, наприклад, риба з бекмесом. Бекмес – це варення із кавуну. Дуже просто, бекмес – це дуже популярна херсонська, херсонська страва. Це, ну, і в Херсоні дуже багато Дніпра, дуже багато риби. І, вочевидь, що риба з бекмесом, мабуть, хто такого не робив, а я вирішив зробити. Food is not like just to eat.
Їжа існує не лише для того, щоб просто їсти. Це набагато більше.
I've never tasted anything.
Я ніколи не куштував нічого подібного. Це щось унікальне і дуже смачне.
We, we also had very good Ukrainian borscht.
Ми також скуштували чудовий український борщ, коли минулого року працювали в Польщі. Ця страва запам'яталася мені найбільше.
Я зустрічаюся з українкою, тож я трохи знайомий з українською кухнею.
Very important to share it with others.
Дуже важливо ділитися українською кухнею зі світом.
And now is the prime time to do it because people are curious.
І зараз найкращий час для цього, тому що люди зацікавлені, вони хочуть знати більше.
They want to know more. They want to learn more. So now is the great time to do it.
І як людина, яка виросла в Сполучених Штатах, хочу егоїстично додати, що це також чудово для українських американців, які хочуть більше дізнатися про історію своєї кухні.
And selfishly, growing up in the United States, this is great for Ukrainian Americans that want to learn more about the food, the history of the food. I know it's delicious because I've had it at home, but I don't necessarily know the history of it or what my ancestors ate further back in history.
Я знаю, що це смачно, тому що я їла це вдома, але я не обов'язково знаю історію, не знаю, що їли мої пращури у минулому.
So it's a great experience, I think, for both individuals that are learning and individuals that are Ukrainian and want to know more.
Тож це чудовий досвід як для тих, хто відкриває щось нове, так і для українців, які хочуть знати більше.
За словами Клопотенка, такі заходи також важливі, щоб зрозуміти смаки американського споживача для подальшої популяризації української кухні за кордоном. Далеко у майбутнє шеф-кухар не заглядає. Каже, що нині головне – це перемога у війні, але обіцяє іще не один раз повернутися до Сполучених Штатів.
Обов'язково буду ще сто разів. Е, зараз е, головне е, це перемогти у війні, а далі буде все інше. Ну, про плани говорити дуже важко. Звичайно, планую, а як воно буде, так воно буде. I will do something else.
На подію прийшло тридцять п'ять гостей. Квитки на звану вечерю коштували двісті доларів. Гроші будуть передані заснованій Євгеном Клопотенком громадській організації «Інститут культури України» на закупівлю харчів для української армії, а також для людей на звільнених територіях. Катерина Лісунова, В'ячеслав Ілюшкін, «Голос Америки», Вашингтон.